Алане, вітаю вас. Неочікувано вас побачити, тому що ви теж режисер. Іноді режисери не ходять до конкурентів. Чи це не про вас?
Та ні, ну мені здається, що це щось проблеми з фахом буде. Наоборот, ми маємо один одного підтримувати. Тим паче, що це Оля Полякова, це моя подруга. Я хочу бачити фільм про неї.
Взагалі, коли Оля сказала, що йде на Євробачення, і ці всі чутки, що Джері Хейл теж йде на Євробачення. Ваша реакція?
Хочу нічого коментувати, тому що мені це не цікаво. Ну, взагалі, нащо мені зараз Євробачення, коли в моїй країні нема світла? Мені це не цікаво. Далі.
Про Джері Хейл тоді давайте поговоримо. Зараз іде ваша підготовка до її сольного концерту.
У Джері вийшов перший кліп, який ми зняли з нею сумісно. І це соціальна робота про розмінування. Тобто вона сьогодні в Японії знаходиться і показує цю роботу на великому форумі. Тобто це вагома така штука, і це було складно, емоційно і цікаво. І звісно, ми зараз підготовуємо шоу, яке буде мати назву «Джерело» і буде проходити в Палаці спорту. Це не зовсім буде шоу-концерт, це більш буде театральна містерія, дуже змістовна, тому всіх очікую.
Як ви привітали сьогодні Яну?
В мене не було світла, не було імейла, інтернету, нічого не було, тому я просто сказав клас, що воно полетіло. От тільки що з'явилося світло, я побачив, що всім подобається, радію.
Над чим ви, окрім цього концерту, можливо, працюєте ще, окрім книжки з Ольгою Навроцькою, що ще є?
Маєте чітку уяву, то просто зараз ми працюємо над хроніками силами. Це не книжка, це великий всесвіт. І просто зараз ми вже закінчили сценарій повнометражного фільму і випускаємо через 3 дні перший трейлер цього фільму. За цим трейлером ми поїдемо по європейським фондам, будемо пітчити проекти, збирати кошти, щоб зняти класний український фентезі фільм.
Ваші виїзди за кордон, ви маєте бронювання, ви маєте...
ВИЇЗДИ за кордон відбуваються аж 4 рази за ці майже 4 роки, тільки якщо я їду у відрядження з довгою добою в ЄС, у НАТО, чи там, де ми з довгою добою проводили покази і збирали багато коштів. Тобто це тільки таким чином відбувається. Взагалі-то я в своїй країні, бо тут мені затишно і гарно.
Ви нещодавно вітали свою доньку Лоліту з днем народження. Взагалі, коли ви останній раз з нею бачилися, що нового в її житті?
Просто сьогодні вона переїхала в Рим і поступила у кіноакадемію римську. Ось вона показувала мені по зуму, моя 20-річна дівчина. А останній раз я бачив її 2 роки тому назад, може. А сьогодні я радію, що її життя продовжується, я допомагаю, слідкую, ми любимо один одного і підтримуємо.
В неї є вже хлопець?
Ну, я думаю, може і не один, але <laughs> не для вас.
Ну, на кліпи ви знаходите все ж таки час?
Дуже рідко, тільки для Макса і тільки якщо робота, яку мені пропонують, вона змістовна і, на мою думку, потрібна країні.
Про що зараз під час війни ви найбільше всього сумуєте? За чим ви...
За чим не сумую, хочу, щоб скінчилася війна і щоб побільше наших хлопців і дівчат було живими. Хочу цього. Не сумую.
Сань,
Потрібно не сумувати, а робити щось.
про Макса розкажіть. Де він зараз, чим він займається?
Просто зараз Макс випустив україноязичний альбом «Місто дощів». Дуже змістовний. Я вважаю, що це віха в його творчості. І як буде весна на початку війни, то було про перші дні війни. А «Місто дощів» – це рефлексія на оці майже 4 роки. Тобто про людей, які живуть тут, не десь там, а тут, саме в країні. Як вони відчувають, як вони можуть, чи можуть вони ще кохати, чи можуть вони, як вони сумують, чим вони себе підкріплюють. А Макс, я дуже пишаюся цим альбомом. Ми зняли 5 відеокліпів, завтра виходить останній 5-й. Там є все, там є сповідь. Ну, це пісні, які потрібно слухати, і я думаю, вони будуть підтримувати дуже.